Нові ляльки в моїй колекції Хантрікс балерини. Кого відкрити першою? Почну з Міри.
Hello.
Ова, яка красуня! Румі, ні, спершу Зої.
Hi.
Вирушай до своєї подружки, тепер черга Румі.
Hello.
Ой, а де ж спідниця? Не біда, зараз зроблю. Прикладаю ляльку до тканини й обводжу фломастером. Вирізаю ножицями. В мене вийшло дві деталі. Зшию їх по краях. Вийшло балетне боді, пишна спідниця з мереживної тканини. Прикрашу зверху пелюстками троянд.
Wow!
Блискучі стрази на ліф. Дякую, ЛаЛіЛу. Бесті, ти така гарна.
Thank you.
У дівчаток зараз концерт. Ви готові? На сцені неймовірні Хантрікс. Виступ починається. Які витончені рухи. Кожна дівчинка мріє стати балериною. Браво, браво! Дякую, ви чудові глядачі. Ви такі молодці, дівчата. Втім, вам потрібно готуватися до гранд-концерту. О-оу, скільки всього потрібно зробити? Як усе встигнути? Я знаю, що вам потрібно. ЛаЛіЛу, допоможи скласти чек-лист. Чудова ідея. Ой, палітра мені не потрібна. А ось блискучий фоаміран – інша річ. Намалюю та виріжу фігурну рамку. Кріплю на клей блакитну підкладку. Вирізаю з алфавіту літери. Як стати справжньою примою? Я розробила докладний план. Прикрашу наліпками. Ова, які милі бантики. Що, вже готово?
Yes.
Дякую, ЛаЛіЛу. Дівчата, я все підготував.
Woo!
Хто молодець? Я молодець. Так, поглянемо. Цур, я відповідатиму за фотосесію. А я поставлю танець. Можемо розучувати просто зараз. Ой, очі сліпить. Зої починає фотосесію. Ова, які класні кадри.
Yay!
Дивися, скільки в нас уподобайок. А я буду відповідальною за красу. Розбирайте свої халати. Попереду за планом спа. А за що хотіли би відповідати ви? Напишіть у коментарях. Спорудимо для дівчат розкішне джакузі. Звільнимо миску. Гей, банан хотіла я. Чудово. Наношу гарячий клей і приклею кришку. Вийшла ніжка для ванни. Гей, можна мені твою губку? Розрізаю на шматочки.
Фіксую м'які підголівники. Опс, третього не вистачає. Пробач, думаєш потім.
Hey.
Кріплю ще один по центру. Ланцюжок золотистих стразів. Прикрашаю бортики. Далі мені знадобляться золотисті літери. Викладаю напис на фоаміран і вирізаю логотип. Хоба! Час наповнити ванну водичкою. Тепла, чудово. Дівчата вже в салоні.
Wow!
Тут дуже миленько. Ой. Міра і Зої поспішили у воду. Ох, сиділи би так вічність. Обожнюю спа. Гайда до нас. Ой, навіть не знаю.
Hmm.
Я просто ніжки помочу. Ну, гаразд, заходжу. Хоба, оце стрибок. Вам не видається, що тут замало піни? Маю для вас бомбочку.
Amazing!
Як круто! Піна така пишна. Гей, вам телефонують. Куди вони зникли? Ой, це Бобі. Напиши коментар, нам уже збиратися чи ще почилити в спа? Напевно, дівчата хочуть ще відпочити. Ми хочемо ще маски для обличчя. Зараз усе зроблю. Подивіться, які класні в мене є термостикери. Мені потрібно приклеїти їх на тканину. Прасую і вирізаю. Слайм стане живильною емульсією. Додаю фруктів і кладу в пакет. Тканинна основа теж іде всередину. Не забуваю про маски для рук. Фіксую картонний хедер. Усі три маски готові. Вибирайте, з якою тваринкою ви хочете. Я хочу лисичку. А я жирафа. Мишку, будь ласка. І Зої почнемо. Витру її й посаджу в шезлонг.
How sweet!
Обгортаю волосся рушником. Подружки готові до нової процедури. Розпакую всі три маски. Мишка для Зої. Акуратно накладаю на обличчя і надягаю на руки. Милі жираф і лисичка. Поки маски працюють, займуся масажем. Наносимо крем на ніжки і м'яко розтираємо. Цілковитий релакс. Як щодо напоїв?
Mm-hmm.
Це те, про що я зараз подумала. Пийте обережно, щоби не впала маска. Чому ви не берете слухавку? Це так несерйозно.
What?
Тобі теж потрібно розслабитися. Ох, дійсно добре. Чудово, перший пункт виконано. Дівчата справжні розумниці. Втім, ще потрібно зробити макіяж. У мене тут цілий набір косметики. З бальзаму вийде чудова палетка. Перекладу бальзам в іншу ємність. Роблю денце за розміром.
Прикладаю шаблон до стосу фоамірана і вирізаю. Викладаю на підкладку. Далі мені знадобиться зубочистка. Вкриваю акрилом і встановлюю перемичку. Зафарбовую край лаком. Вкладаю аплікатор. Мила етикетка. Палетка просто супер. Дякую. Обожнюю макіяж. Зої вже кортить нафарбуватися. Зої, ти куди?
Huh?
Зараз я стану ще гарнішою. Може, тобі допомогти? Вуаля, чик-чик і готово. Чому ви смієтеся? Ну ось, а я докладала зусиль. Не хвилюйся, ми все виправимо.
What?
Подружки завжди стануть до помочі. Зітримо старий макіяж і нанесемо новий. Трохи пастельних тіней. Я така красуня.
Wow!
Нафарбувати вас, дівчата?
Huh?
Ні-ні, нам і так подобається. Вам час на літак. Попереду політ і тренування. Дівчатам знадобляться пуанти. Потрібна деталь для заготовки. Виберу цю. Паперовим скотчем обгорну ніжку. Олівцем намалюю силует пуантів. Акуратно виріжу за контуром. Перенесу заготовку на фоаміран. Ножицями обріжу зайве. Склею частини термоклеєм. Зручні зав'язки. Стрази сердечка, як прикраси. Ова, вони такі милі. Я зробила пари для всіх. Тримай, Міро. Дякую, ЛаЛіЛу. Час тренуватися.
What?
Але ми щойно заварили локшину.
Hey.
План не можна змінювати. Давай це сюди.
Okay.
Локшину отримає та, чия розтяжка краща. Ну, гаразд. Почнімо. Дівчата взувають свої пуанти. Вуаля. Тягнемо ніжку. Зараз я покажу, як треба. Як тобі таке?
Huh?
Наче ми заслужили на наш рамен. Ви такі розумнички.
Aww.
Винагорода чекає на переможців. Після тренування видається ще смачніше. Чудово, другий пункт виконано. Далі за планом фотосесія. І авжеж потрібно зробити професійну камеру. У мене є крута підстругачка. З неї буде чудовий фотик. О, і гумка знадобиться. Розрізаю її навпіл, закриваю лезо. Кріплю кільце, збираю об'єктив із ґудзика та страза, трохи помаранчевого акрилу.
Акуратно зафарбовую в колір корпусу, декорую смужками фоамірану. Усміхайтеся, вас знімають. Час починати нашу фотосесію. Підготую локацію. Чудово. ЛаЛіЛу, чи ти нас сфотографуєш? Звісно, починайте позувати. Спробуйте повторити за нами перед екраном.
Yay!
Вийшли чудові кадри. Ваші фотографії готові. Як вам?
Wow!
Ми справжні зірки.
Ooh!
Це має побачити весь світ. Фотографії полетіли просто до шанувальників. Біжімо мерщій на концерт. Діадеми допоможуть виблискувати на сцені ще яскравіше. Приклею зверху. Що мені вибрати? Машинка до шиття, слайм чи 3D-ручка? Звісно ж, третій варіант. Акуратно обводжу і заповнюю контури. Ова, мені вдалося. Оздоблюю стразами і напівнамистинами. Дівчата будуть справжніми принцесами. Вони вже чекають за лаштунками. Там так багато людей. Зала повна.
Ага.
Спокійно, з цими діадемами ви всіх підкорите. Вуаля! Яка краса!
Wow!
Приміряйте мерщій. Просто диво! Я така натхненна. Ми розкішні. Виступ починається. Фанати вже зачекалися. Дівчата запалюють на повну. Ова, який кульбіт! Суперстрибок від Румі. Та-дам! Боббі дуже задоволений виступом. Вони стали справжніми примами. Бравісимо!